Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом морквяного бенто-торту. Ми раніше бенто-торти з вами не готували, а так як зараз осінь, це найкраща пора для морквяних тортів, тому ми його і приготуємо, але в формі бенто-торту. Бенто-торти – це невеличкі торти діаметром зазвичай 10-12 см, і це найкращий варіант для подарунку, тому що вони перш за все зручні в транспортуванні. Ну а щодо смаку, в нас буде пряний ароматний морквяний бісквіт, просочений апельсиновим соком, апельсинова карамель і вершковий крем. Бенто-торти, вони не багато складові, скажімо так. В основному вони складаються з трьох основних складових: це бісквіт, можливо, чимось просочений, серединка, карамель або якась фруктова ягідна начинка і крем, плюс якийсь нескладний дизайн, і все це запаковано в бенто-бокс, який презентується тому, для кого ви готуєте цей бенто-тортик. Розпочинаємо приготування з апельсинової карамелі, для якої нам знадобиться цукор, вершки жирністю не менше 30%, вершкове масло і апельсин. В сотейник виливаємо вершки, ставимо на плиту і на невисокій потужності, періодично помішуючи, доводимо вершки до кипіння. Поруч ставимо сотейник з товстим дном і на середній потужності починаємо його нагрівати. Коли сотейник трішечки нагрівся, висипаємо цукор. Цукор для карамелі намагаємося брати дрібнокристалічний, щоб він швидше і легше розчинявся. Не забуваємо перемішувати вершки. Дивіться, по боках цукор вже почав танути, і коли ми це побачили, ми починаємо цукор перемішувати. Так, однією рукою перемішуємо цукор, однією вершки. Потужність середня, але ви її регулюєте, зменшуйте. Все, усі кристали розчинилися, знімаємо карамель з плити і якраз закипіли вершки. Бачите, йдуть бульбашки, знімаємо вершки. І тепер починаємо порціями додавати вершки. Трішечки додали, одразу перемішуємо. Перестало все булькотіти, додаємо наступну порцію вершків. У нас зовсім невеличка кількість. Обережно, не обпечіться, беріть дерев'яну лопатку з довгою ручкою. Переливаємо карамель в тарілочку, при цьому проціджуючи її через сито, для того, щоб позбутися непромішаних кристалів цукру, якщо вони були. У нас карамель досить густа, тому що це все ж таки серединка тортику. Додаємо вершкове масло і на дрібній терці натираємо цедру апельсина, лише ось цю помаранчеву частинку. І далеко апельсин не ховайте, тому що його сік піде на просочення бісквіту. Все. Бачите, ось така в нас вийшла карамель з великою кількістю цедри. Накриваємо карамель плівкою в контакт і відправляємо в холодильник на стабілізацію на 2-3 години. Переходимо до приготування морквяного бісквіту. До речі, ми з вами робимо подвійну порцію. В результаті у нас вийде два морквяних бентотортики діаметром 12 см. Для морквяного бісквіту нам знадобляться яйця, цукор, сметана, морква, рослинна олія без запаху, пшеничне борошно, сіль, сода, мелена кориця, за бажанням мелений імбир і грецькі горішки. У дежу комбайна відправляємо яйця і хвилинку збиваємо до однорідної консистенції.
Додаємо цукор і збиваємо в пишну світлу масу до розчинення цукру, приблизно 5-7 хвилин. Поки збиваються яйця з цукром, ми натираємо на дрібній терці моркву і об'єднуємо моркву з рослинною олією. Об'єднуємо усі сухі інгредієнти, до борошна додаємо імбир, корицю, соду та сіль. І ножем подрібнюємо горіхи в крихту. Перед цим обов'язково їх промийте під проточною водою, просушіть паперовим рушничком. Яйця збилися, дивіться, яка пишна світла маса. Додаємо сметану і перемішуємо на досить високій швидкості. Маса одразу стала більш рідка. Додаємо натерту моркву з рослинною олією. Перемішуємо. Якщо морква залишається на вінчику, нічого страшного, потім ми в кінці лопаткою її знімемо. Додаємо перемішані сухі інгредієнти, перемішуємо на невисокій швидкості і в кінці додаємо подрібнені горішки. З вінчика знімаємо усю моркву, яка, можливо, залишилася. Все, в нас вийшов ось такий бісквітик пряний. Готуємо деко. На деко одразу ставимо кільця. В мене кільця діаметром 12 см, висота 6, дно я обтягнула фольгою. В мене два кільця, але в принципі можна випікати бісквіти і по черзі. І розподіляємо тісто по формам. Половину тіста в одну форму, половину тіста в іншу форму.
І відправляємо бісквіти випікатися. Температура 160 градусів, час 30-35 хвилин, але спостерігаємо і перевіряємо готовність на дерев'яну шпажку, вона має бути сухою.
Так, дістаємо готові бісквіти, обережно одразу знімаємо з дека і залишаємо наші бісквіти до повного охолодження. Карамель стабілізувалася, бісквіти охололи. Ми з вами можемо переходити до приготування крему для наших бенто-тортів. І для цього нам знадобиться вершковий сир, вершки жирністю не менше 30% і цукрова пудра. В нас цей крем піде і всередину торту, і на його змащування ззовні. До вершкового сиру додаємо цукрову пудру і вершки. Перемішуємо на першій швидкості міксеру, після чого збиваємо до стійких піків. Так, вийшла ось така консистенція. Для зручності я перекладаю крем в кондитерський мішок без насадки, поки що в холодильник. Пам'ятаєте, в нас залишився апельсин, з якого ми зняли цедру. Сік з цього апельсину піде на просочення бісквіту. До апельсинового соку можна додати трішки цукру, прокип'ятити, охолодити і далі використовувати. Я використовую просто чистий апельсиновий сік. І повертаємося до наших бісквітів, що охололи. Знімаємо фольгу, гострим ножем вирізаємо бісквіти.
Перш за все зрізаємо верхівочку, особливо якщо вона ось така полукругла вийшла, тим паче ось цю верхівку я буду використовувати для обсипки тортів по боках.
Ось такий бісквіт всередині. І одразу розрізаємо бісквіт на дві рівні частинки. Ось така краса. Так, перша заготовочка є. І так само робимо з другою частинкою. І тут два бісквітика є. Нижній у мене трішки більший, але нічого. Дістаємо з холодильника стабілізовану карамель, знімаємо плівку. З плівочки можна карамель зняти. І я для зручності перекладаю карамель в кондитерський мішок, знову ж таки без насадки. Бачите, яка стабільна в нас карамель. З мішка легше буде її відсадити, ніж ложкою. І карамель є. І давайте збирати торт. У мене тут підложки під торт діаметром 13 см. Ставимо кільця, в яких ми випікали бісквіт. І я всередину ставлю ацетатну стрічку на бортики, вона висотою 6 см, як і кільце. На дно ставимо перший нижній бісквіт. Просочуємо апельсиновим фрешем. Так як бенто-торт невеличкого діаметру, він має бути досить стабільним, він не має бути занадто таким м'яким, щоб він не розвалився, скажімо так, щоб він тримав свою форму. Тому контролюйте момент з просоченням. Дістаємо вершковий крем і відсаджуємо його тонким рівним шаром поверх бісквітів. Розподіляємо рівненьким шаром. Цим же кремом робимо бортики на торті. По висоті, якщо що, бортики можна буде додати. Відсаджуємо по центру карамель. Спочатку рівномірно її невеличким шаром розподіліть між двома тортиками, і далі вже можна буде додавати ще. Трішки так розподіляємо карамель обережненько, просто щоб вона була таким рівним шаром. І закриваємо карамель зверху кремом. Розподіляємо рівним шаром. Намагайтеся крем відсадити так, щоб він не змішався з карамеллю. Викладаємо другий бісквіт, просочуємо і покриваємо тонким шаром крему. Розподіляємо. Більш рівненько вирівняти зверху торт вже можна буде спатулою після того, як ми знімемо кільце. Накриваємо торти плівкою в контакт і відправляємо в холодильник на стабілізацію на декілька годин, 3-4 оптимально. Якщо у вас вже вечір, то можна залишити торти і на всю ніч в холодильнику. А крем, що залишився, ми Перекладаємо в тарілочку, залишок крему піде на бортики торту. Накриваємо плівкою в контакт і поки що також відправляємо в холодильник. А ось ця верхівочка, яка в нас залишилася, дивіться, яка вона м'якесенька, який пряний ароматний бісквітик. Прямо ось так ламаємо і відправляємо підсушитись в духовку при 170 градусах до 10 хвилин. Уважно стежте, щоб нічого не згоріло, а просто добре підсушилося. Бісквіт підсушився, і ми його залишаємо повністю остигати. Пройшло 4 години, торт вже стабілізувався, бісквіт, бачите, він охолов, він такий сухий, і зараз ми зробимо крихту. Це не обов'язково, але я хочу боки торту обсипати саме морквяною крихтою. Це такий базовий, найпростіший декор, який можна зробити. Все, крихта готова. Бачите, я роблю ось таку досить дрібну крихту. Дістаємо стабілізовані торти, і я ось так, притримуючи торт через плівку за верхівку, знімаю кільце обережненько, оп, і плівочку. Дістаємо крем, який в нас залишився для змащування боків. І давайте будемо по одному прикрашати торт. Знімаємо ацетатну стрічку. І тепер кремом, що залишився, змащуємо боки торту. Можна на підложки торт одразу не ставити, але я не люблю торти зайвий раз ворушити, переставляти з місця на місце. І трішечки крему відправляємо на верхівку. І тепер обсипаємо боки торту крихтою. Я це роблю ось так за допомогою лопатки, можна руками. І я ще ось так трішечки заходжу на бортики торту. Такий класичний декор для морквяного торту. Друзі, перед цим можна, наприклад, щось написати по центру, бо зазвичай на бенто-тортах щось пишуть. Ну що, дивіться, друзі, можна залишити, в принципі, і ось так. Це і так дуже гарно. Але я ніби хочу щось додати і сумніваюся при цьому. Ось, наприклад, можна прикрасити ще зверху грецькими горішками, карамелізованими горіхами, наприклад, мигдаль, кешю, фундук, пеканом. Можна викласти кумкват, до речі, ось він дуже пасує для декору в морквяний торт. Кумкват – це такі маленькі витягнуті апельсинчики. Ну, в принципі, все. І два види горішків у нас тут, і інжир, і лохина. Так само можна прикрасити наступний торт. А другий тортик я вирішила залишити прямо ось так, просто посипаним крихтою. Ну все, два морквяні бенто-тортики діаметром 12 см, висотою 6 см готові. Щодо пакування, у мене є ось такий бенто-бокс, його висота десь 10, можливо навіть 12 см, тобто бенто-торт з декором зверху спокійно сюди поміститься. Діаметр, він призначений для бенто-тортів діаметром 10, максимум 12 см. Тож давайте ми сюди відправимо наш торт. Я вирізала ось такий квадратик, це папір тішю для того, щоб помістити торт в бенто-бокс. Я беру торт, так, ставлю На папір, беру бенто-бокс. Головне, щоб папір, треба бути обережним, щоб папір не порвався. І обережно так тик-тик-тик, оп, помістили. Відповідно, торт за ось ці краї можна буде дістати. Закриваємо. Оп. Беремо стрічку, яка вам подобається, можна товстіше, можна тонше. Я, напевно, для такого досить величенького бентобоксу візьму потовстіше. Так, ну і обгортаємо обережненько наш бентобокс. Знизу перехрещуємо обережно, адже в нас там цінний подаруночок. Так. І тепер дивіться, ви можете попіклуватися про того, кому ви даруєте цей бенто-бокс. Хоча, звичайно, краще, щоб ось ці виделочки, ложечки були в поліетиленовому пакеті, але вони в мене ось такі відкриті. Тут вже дивіться, як вам подобається, можна разом, можна тільки ложечку або тільки виделочку. Ось сюди, наприклад, помістити, ще раз зав'язати. Ну і гарнесенький бантик. Ну, і ось така краса. Максимально по-осінньому тепло, пряно, аромат одразу йде від морквяного торту, неймовірний. Мені здається, що з кожним роком поціновувачів морквяного торту, кексу стає все більше. Це прекрасно, тому що це, можливо, не зовсім стандартний смак, хоча, чесно кажучи, мені здається, вже майже в кожній кав'ярні можна знайти морквяний торт, і це вже така нібито й класика, можна сказати. І давайте розкривати пакуночок, який ми запакували. Розв'язуємо бант, порційні ложечка та виделочка. Стрічка легко знімається, немає ніяких вузлів, людині не потрібні ножиці для того, щоб розв'язати бант. І розкриваємо. Дивіться, яка краса! Якщо та людина, для якої ви готували бенто-торт, любить морквяні торти, то для неї це взагалі буде, просто неймовірний сюрприз, неймовірна смакота, їй дуже сподобається, я впевнена. І прямо ось так раз розрізаємо. Морквяний бісквіт неймовірно смачний, ароматний, ніжний, м'якесенький, дуже відчувається апельсинове просочення. Далі солоденька карамель з відчутною апельсиновою цедрою, вершковий крем, який трішечки освіжає, розбавляє смак солодкої карамелі. Дивіться, як легко нарізається торт. При цьому він стабільний, бачите, він не розповзається, не роз'їжджається. Це такі супер осінні, пряні ароматні смаки, просто неймовірно. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт, цю ідею. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки, обов'язково готуйте. І до зустрічі у наступних відео.